Сучасна теплиця виготовляється, як правило, за модульним принципом. Головне – це деталі з алюмінію та полікарбонату. Тут можуть виготовити практично будь-яку форму теплиці і будь-якої довжини. Сам господар майбутньої теплиці може зібрати її на дачі, біля свого помешкання, зрештою використовувати з промисловою метою. Головне, що ці матеріали дозволяють вирощувати натуральні, гарні і якісні овочі та фрукти, або й квіти. Алюмінієвий профіль якраз і є найкращим матеріалом для того, аби виготовляти каркаси майбутнього тепличного комплексу. Річ у тому, що цей матеріал інертний, він легко обробляється і відносно міцний. Ще один а, важливий матеріал для виробництва отаких от тепличних комплексів – це полікарбонат. Тут е, використовують полікарбонат українського виробництва, виявляється, він дуже якісний. Гарантія на такий от лист п'ятнадцять років. Він має ультрафіолетове покриття, що дозволяє йому збільшити срок експлуатації, тому що сам по собі матеріал полікарбонат руйнується під дією сонячного світла. Взагалі-то видів теплиць відносно небагато, хоча асортимент широкий. Отака от класична теплиця називається двоскатна, це арочна теплиця. І новинка, яка набуває усе більшої популярності українського споживача, це теплиця Мітлайдер. Зараз працівники компанії збирають невеличку теплицю під замовлення, вже зроблений алюмінієвий каркас, його обшивають полікарбонатними плитами. Хочу допомогти цим людям, аби розуміти, як така конструкція влаштована зсередини. Зараз ми збираємо двохметровий модуль оцієї теплиці, але якщо ми будемо додавати такі секції, а це можливо, ми зможемо розширити таку теплицю практично до безкінечності. Усі теплиці, звісно ж, провітрюють. Для цього передбачена або а, механічна система, або автоматична, як в даному випадку. Тут все влаштовано за принципом розширення маслянистої речовини. Якщо в теплиці велика температура, масляниста речовина розширяється, штовхає поршень, поршень штовхає механізм. І навпаки, наступає вечір, падає температура, речовина зменшується в обсязі і провітрювальне вікно зачиняється.
Сьогодні ми побачили, як збираються садові теплиці. Взагалі-то з цих же матеріалів можна збирати і величезні тепличні комплекси, але це вже зовсім інша історія наступних включень. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних зустрічей.